Купатися чи не купатися? Ось в чому питання. Блядські ці питання заябують.
Гамлєт або феномен датського кацапізму. Дійові особи. Гамлєт, датський кацап.
Гамлєт, феномен датського кацапізму. Так само і тут. Зараз розповім, що я маю на увазі.
Ніхуя собі, блядь.
Нещодавно подали запит до лісового інформаційно-аналітичного центру. Ну, це, як би сказати, у цієї ж конторки, якою командує Болоховець, який нещодавно отримав підозру в масштабних відмиваннях коштів. Так ось, це його, скажімо так, ну як ЛІАЦ, як розшифровується, Лісовий інформаційно-аналітичний центр. Так ми подали на нього запит. Типа, скажіть, будь ласка, нам от такого-то числа, в такому-то місці їхала така-то фура. Дайте, будь ласка, відповідь у цій фурі, що вона везла, якого сорту, якої довжини і куди. І знаєте, що відповів оцей от Поцюр, Ліцур чи хто там? А, ні, це зараз Гамлєт Погосян підписав якийсь. Через то я і Гамлета вспомнив. От. Так от, Гамлєт Погосян, хто такий непонятно, директор ЛІАЦ, якийсь новий, відписав, що він не є розпорядником інформації, відповідно закону про публічну інформацію. А хто ж ви, сука, тоді є, якщо лісовий інформаційно-аналітичний центр не є розпорядником інформації? Цікаво. Мені цікаво, що ви напишете з цього поводу. Вставляю відповідь з ЛІАЦ цього Гамлета, блін, Погосяна. Почитайте і відпишіться. Разом сила. Друзі, всім привіт! Це в продовження цього відео, яке я записав напередодні. Сьогодні став монтувати відосик і думаю, блін, ну потрібно поцікавитися, хто ж такий цей Гамлєт Погосян. І я зайшов в інтернет, вбив, так виявляється, він там вже побігав по різним посадам, навіть до захисту природи і довкілля був дотичний. Заходиш на його сторінку, один сплошний поток піара і різної єресі, який він там постить для цього ж Смоля, такий самий піараст, як Болоховець. Ну, коротше, там повний бред. Давайте зараз я вам покажу, що він там пише. ЛІАЦ на запит деревообробників допрацював та видав інформацію. <laughs> Що за бредятина? Тобто потрібно бути деревообробником, щоб отримувати інформацію з ЛІАЦ. Для деревообробників ЛІАЦ є утримувачем інформації, да? А для громадської організації, яка хоче поцікавитися оборудками їхніми, як вони наліво списують фурами, фурами ліс крадуть, то це не розпорядник інформації. От така от ситуація.
Гамлєт, що це за бред? Що ти постиш? Ти ж написав за власним підписом в листі, що ти не є розпорядником інформації. ЛІАЦ не є розпорядником інформації. А тут в себе ти постиш Смаля і себе любімого розказуєш, як ЛІАЦ опрацювало і видало інформацію для деревообробників. Що за бред? Що за дискримінація? Я не буду перелічувати балаболізм, який постить оцей Смаль і ця вся мафія лісокрадська, державна лісокрадська мафія з назвою ДП «Ліси України». Постить Гамлєт, блін, на своїй сторінці, Смаль і таке інше. Ви самі можете зайти і подивитися, скільки там бреда вони пишуть, які вони відкриті, які вони відповідають європейським, блін, нормам і стандартам, як вони дослухаються до громадськості, як вони вводять нові технології, які дозволять повністю прозоро все дослідити походження деревини. Ну, ви зрозуміли, бредятина. А на відповідь на запит громадської організації вони дають недолугу відповідь. Я розумію, що Гамлєт, феномен Гамлєт, він не є тим, хто писав цю відповідь. Скоріш за все, а це більше за всього так і є, що пишуть оці от випускники аграрних вузів з якимось юридичним досвідом, не знаю, де вони там робили, помічником якогось адвоката мусорського хіба що, я не знаю. Тому що це тільки вони можуть писати таку недолугу відповідь, не маючи повного всеосяжного юридичного досвіду. Понятно, що з цих висот, які займає Гамлєт, йому пофіг, що там напишуть його раби. Він лише там підмахнув оцю всю хрінь і відправив чисту відмазку. Крім того, хочеться звернути на те, що вони посилаються на закон, який прямо, прямо вказує, що вони і є розпорядником інформації, тому що це державне підприємство в першу чергу. Ну, це просто вони самі собі суперечать. І, звісно, вони там в кінці написали, що ну, вам не подобається, звертайтесь до суду. Ми дослухаємося до цієї поради. І зараз, я думаю, що ми порадимося, як завжди, з нашим юридичним відділом і все-таки подамо до суду на цього Гамлєта і цю банду лісокрадів державних за те, що вони приховують інформацію. Вони є розпорядниками інформації, тому що вони знають і причетні до, знають інформацію про стан довкілля. Вони причетні прямо, прямо до цього, до стану довкілля, тому що вони рубають наше народне надбання. Тому чекайте новин, подамо позов і будемо в суді розвалювати, як грім черешню, цю мафію лісокрадську, цю корупційну гідру. Разом сила!